Знаєте, я взагалі не дуже люблю сам термін виховання. В мене таке відчуття, коли я це чую, що вам дісталось щось недолуге, щось недостатньо ідеальне, щось неспроможне, і ви маєте щось з цим зробити. Тобто, начебто довести до ладу, да? Або виправити, або навчити це нерозумне створіння, як жити. Але в цей момент в мене виникає питання, а ви звідки берете цю впевненість? А ви сам ідеальний для себе? А якщо ні, то звідки у вас, навіть не знаю, як це назвати, нахабність, да, давайте це саме так назвемо, звідки у вас нахабність казати іншій людині, тільки меншого віку, що їй краще виправити у своєму характері, в якихось звичках? Звідки? Звідки ви впевнені, що це не нашкодить? Як на мене, розумієте, ми всі народжуємось цілісними. І цю цілісну систему не потрібно взагалі чіпати руками, як я кажу. Головне не зіпсувати. Розумієте, нам оце дісталося таке чудо. І наше завдання полягає в тому, щоб... Чому мені не подобається термін виховання? Щоб не виховати, а щоб виростити. Тобто допомогти зрости цій дитині і проявити всі ці таланти, якими вона вже наділена. І не ми з вами її наділили. І не нам змінювати, розумієте? Якщо їй щось буде не подобатись, вона сама в процесі життя розбереться з цим. Ось, наприклад, в мене старша донька, вона, як на мене, не дуже охайна. Тобто в мене було відчуття завжди, що вона живе в безладі в своїй кімнаті. І я колись запитала, чи допомогти мені їй навести порядок, бо я не можу жити в безладі, я не можу працювати в безладі, мене це пригнічує. І я спитала, але це інша людина, да, яку я поважаю, і не беру на себе відповідальність щось змінювати в ній. Я спитала, то тобі допомогти? Вона або не чіпати. Вона каже, не чіпати.
І да, згодом я зрозуміла, чому. Тому що я впевнена, що вона буде письменником. Так, вона ще не видає свої книжки, але вона дуже талановито пише, і я впевнена в реалізації її таланта. А як ми всі знаємо, письменники дуже великий проміжок часу проводять в своїх світах, то вони не можуть бачити цього безлада, цих крихт хліба, ще якихось плям, розумієте, вони їх просто не бачать. І якщо вони будуть зосереджуватись на цьому, то я думаю, що буде псуватися, як це не дивно, їх талант, так, їх здатність реалізувати головне. Тому я ніколи не намагалася навести лад в її кімнаті, але просила дотримуватись порядку в загальному нашому просторі. Але, розумієте, просила. Тобто я не наполягала, що ти така, чи не стверджувала, що ти неохайна, а я ось така гарна мати, яка дотримується порядку, і ти маєш теж дотриматись. Ні, я казала, ну в мене така я пришелепкувата. І для мене це важливо. І тому я прошу. Тобто, розумієте, коли ми просимо щось робити навіть своїх дітей, що для нас є важливими, ми їм не кажемо, ну навіть підтексту, да, такого нема, що ти недостатньо гарна, тому що в тебе безлад. Ми не наполягаємо на правильності наших думок або нашої системи координат. Ми просто просимо, виходячи з наших потреб. І це, мені здається, ну, дуже правильно і круто, бо людина відчуває повагу нашу до її всесвіту. Як на мене, не існує індивідуальних потреб. Я думаю, що ми всі потребуємо турботи та справжньої цікавості і уваги до особистості. А ось тепер давайте розберемося з вами, що насправді є цікавістю і увагою. Ні, це не коли ми з вами сідаємо і робимо з нашими дітьми уроки. І ні, це не питання, що ти отримав сьогодні в школі. І навіть не надважливо, що ви їли сьогодні в садочку на обід та підвечірок. Ні.
Це наше уважне слухання новин, які нам готова розповісти наша дитина. Розумієте, дуже часто батьки слухають дітей впівуха. Вони щось роблять, мами зазвичай готують, татусі теж там переглядають якісь новини в телефоні. Але справжня увага, цікавість – це не слухання дитини вашої впівуха. Ви маєте перетворитись на суцільне вухо, у якого є єдине завдання – почути. Тобто ви маєте зосередитись тільки на цій дії і більше ні на чому. Це надважливо. Тільки так людина не тільки побачить, що ви її чуєте, а й відчує, розумієте? Людина має бачити нашу суцільну зацікавленість. Тобто під час слухання новин нашої дитини, да, будь-яких вам здається цікавим, нецікавим, ви кидаєте все, якщо це можливо, або кажете, почекай, зараз я тут закінчу ще хвилин 10 і приділю тобі увагу. Але увага має бути ваша тотальною, розумієте? І повірте, ви не будете слухати годинами. Я неодноразово своїм клієнтам казала, коли мені жалілися, що ось мене дитина постійно смикає, і уявіть, це була дитина 5 років, постійно смикає, потребує уваги, і я кажу, ви просто не приділяєте їй уваги. І да, мама шаленіла, казала, ні, я ж цілими днями з нею. А я кажу, ви сядьте з дитиною і приділіть їй 20, максимум 30 хвилин. Навіть 20 вистачає. Але ви не відповідаєте в цей момент на телефонні дзвінки. У вас бажано закриті двері і ви попередили оточуючих, що ви зараз з дитиною спілкуєтесь. Може хтось зайти в цей момент? Та може, звичайно, це не питання. Але ви звертаєтесь, ну, умовно, давайте уявімо таку ситуацію. Заходить чоловік ваш і звертається до вас. І ви кажете, вибач, ми зараз зайняті. Ви розумієте, наскільки відчує повагу до себе ваша дитина? І повірте, 20 хвилин на день максимум для маленької дитини, ну це років до 7, 2 рази по 20 хвилин. Більше не буде вона вас смикати, бо вона, так би мовити, вас наїлася вашої уваги, вашого суцільного зосередження на тому, що вона вам розповідає. Тобто все дуже просто. Просто почути.
І так, я розумію, ви кажете, ой, а мені там хтось телефонує, чому я не можу взяти трубку? Ну, бо ви не кардіохірург і не президент воюючої держави, правильно? Все інше може почекати. Може. І знаєте, мені ще дуже подобається така фраза. Все, що терміново, неважливо, а все, що важливе, нетерміново.